Доброго дня, шанувальники смачної ягоди. У нас двадцять перше червня. Продовжую огляд сортів літньої ожини. Значить, в даному випадку це сорт Black Diamond. Ну, в принципі, це вже сорт відносно не новий. Десь з дві тисячі дванадцятого року масово почав появлятися в наших краях, може раніше. Ну, а в мене він не, недавно, десь років три назад, посадив його саджанцем. Таке у нього ось листя кучеряве, дуже характерне. Переплутати цей сорт з іншим, то буде дуже важко. Значить, у нас зараз спека під тридцять за тридцять, сітки немає. Тому ось показує ягода. Підпікається білі пікселі, це не хвороба, це підпікання на сонці. У двох словах, сорт безшипний. Значить, пагони стеляться по землі. З укриттям кому треба, проблеми не буде. На даний момент пагон заміщення видало один, але він розгалудився на пагони другого порядку. Їх видало три штуки. Самий довший близько двох метрів. В прошлому році був тут тільки один пагон заміщення, але без розгалуджень. І ось такі два тонких. Зразу скажу, їх лучше краще вирізати, тому що толку з них дуже мало. Вони нормально не визріли, хворіють, треба було зразу їх вирізати. Ну, оставив. І отакі ось теж видало незрозумілі пару пагонів. Думаю, з них нічого путнього не буде. Вони, мабуть, не визріють. По ягоді. Ягода продовгувата. Щоб сказати, що врожайність дуже здорова, не сказав би. Десь було більше пагонів, то плодушки на уровні караки.
Але пагонів заміщення в мене не видає небагато. Така от здвоєна ягода. По смаку. В технічній спілості ягода з кислинкою. Теж ось здвоєна, думаю, це причина жара в період запилення. Ну, їх небагато. В основному ягода кондиційна. По строкам йде вона після Караки і Коламбії Sunrise. Десь на уровні з Лохтеєм. Повністю визрівша ягода солодка, смачна, але транспортабельність в неї тоді падає. Технічні, повторюю, з кислинкою йде. Мабуть, ще на один сезон залишу кущ на участки, подивлюся, що буде в слідуючому році з плодоношенням, з урожайністю, щоб зробити остаточний ви... вивод, висновок. Радує те, що немає шипів і що пагони стеляться. Це дуже хорошо. Те, що підпікається ягода, це не є хорошо. Ну, підпікається не так масово, як на інших сортах. Для присадибного частного домогосподарства сорт можна пробувати, але треба ще порівняти із Columbia Sunrise на слідуючий сезон. Думаю, що Sunrise все-таки буде більш урожайний і більш ранній, це точно. Ну і в Sunrise ягода більш солодша, як технічній спілості, так і при повному визріванні. Чекаючи, ще рік подержу, а там буде видно. Також бачу, що ягода, що листя хлорозить або ж інші якісь нестача елементів. Може, жара дає знати.
Ось для прикладу Sunrise, то тут з листям все нормально, умови одинакові, кущі ростуть чотири метри друг від дружки. І з урожайністю тут теж все нормально. І теж колючок немає. Всього хорошого, до слідуючих оглядів, мирного неба.